Що я придбала в свій гардероб на сезон осінь-зима цього року? В мене тут зібрані як і українські бренди, так і мас-маркет. Я буду це все зараз вам розпаковувати та стилізувати, тому давайте починати. Перша покупка – це бренд Chichi Coco, і я обрала від цього бренду ось таке сіре поло. Я вже давно придивлялась до саме такої кофтинки. Дуже подобається колір і дуже подобається те, що вона тепла. Переходимо до наступної покупки. Я придбала її в шоурумі Ясочка. Це концепт-стор українських брендів. Дуже красиве пальто від бренду Куш. Мені дуже подобається його крій, відтінок і як воно сидить на мені. Це виглядає стильно і красиво. В мене більший розмір, я взяла розмір ML, щоб воно виглядало так більш оверсайзно. Переходимо до наступної покупки, яку я дуже хотіла. Це сумка від бренду Poel. Мені дуже подобається її така проста лаконічна форма. Як на мене, вона просто ідеальна, вона дуже гарно виглядає. Я як її перший раз побачила, думаю, боже, це точно моя сумка. Як вам? <laughs> Наступна покупка – це джинси від бренду Rain Ain. Я коли перший раз побачила їх на зйомці, так як я знімаю для їхнього бренду, то зразу мені дуже сподобався цей такий глибокий синій колір, тому я без роздумів їх собі <laughs> взяла. Мені дуже подобається посадка і цей глибокий колір, який буде дуже класно міксуватися з осінніми речима. Показую наступну покупку. Це в мене джинси від бренду Zara. Так ці джинси виглядають на мені. Накидаємо поверху пальто, і образ повністю готовий. Це в мене остання покупка, яку я зробила <laughs> буквально недавно. Я також купила в магазині Ясочка. Це такий комбінезон від бренду Хайбека. Ну що, давайте приміряємо. Мені дуже подобається таке поєднання. Можна ще додати на пояс сорочку, щоб більш урізноманітнити цей образ та додати такої цікавості. Всім дуже дякую, хто додивився це відео до кінця. Мені дуже буде приємно бачити вашу активність, якщо ви поставите лайк і напишете коментар. Більше образів з цими речима очікуйте в моєму профілі.